Європу затопило. Частина країн опинилася під водою. Укрзалізниця вже скасувала низку рейсів за кордон. Чи здатен циклон добратися до України?
Найближчими днями у нас дощі можливі у південній частині України.
Через сильні дощі частину Польщі, Румунії, Чехії, Словаччини та Австрії охопили смертельні повені. Відомо про понад 8 загиблих, є зниклі безвісти. Негода викликана циклоном південного походження «Борис». В Укрзалізниці повідомили, низка рейсів до деяких міст Польщі та Чехії скасовано, або рух залізничного транспорту змінений. Польське місто Строни Шльонський фактично опинилося під водою після того, як через повінь було пошкоджено дамбу на річці Моравка. Йдуть під воду машини, будинки несе течією. Місцеві чекають на дахах домівок евакуацію гелікоптером. Австрійську провінцію, яку оточує Відень, оголосили зоною стихійного лиха. Її очільники заявили про безпрецедентну надзвичайну ситуацію. У словацькій столиці Братиславу повідомили про надзвичайний стан, а на півдні Німеччини підвищився рівень води в річках. У столиці Угорщини Будапешті очікують, що вже цього тижня річка Дунай може піднятися до рекордного рівня. У чеському місті Брно живе українка Юлія. Свого часу вона виїхала через повномасштабну війну. Народила доньку Єву. Каже, про ймовірну евакуацію місцева влада повідомила у четвер 12 вересня.
Також були заклики мати заряджені телефони, мати вдосталь їжі та води вдома. І я це все зробила. В п'ятницю я замовила доставку їжі та води. І не дивлячись на те, що місто Брно було в червоній зоні по мапі повеней, в принципі, наше місто майже ніяк не постраждало. Єдине, тут була евакуація превентивна біля місць, де можливе підняття води в річках. Ми маємо родичів в Польщі. Вчора ми з ними говорили по телефону. Кажуть, що так, там дуже великі дощі, паводки і повіні також є.
Синоптикиня Наталка Діденко більш детально пояснює вплив циклону південного напрямку «Борис».
Він зумовив дощі, і через те, що він сповільнився, ці дощі перейшли із розряду не просто сильних дощів у тривалі, а коли, ну, зрозуміло, лє і лє і лє і лє на одній територію, то бувають різні умови, бувають елементарно відстоки забиті, буває технічно не справляється, буває погано просочується ця волога. Тобто дуже багато причин, це не обов'язково лише ці рясні дощі, хоча, звичайно, основною, не єдиною, але основною причиною повені в Європі стали рясні тривалі дощі.
Також Наталка Діденко заспокоює, від сьогодні у Європі погода має стабілізуватися, знову настануть сонячні дні. І одразу додає, чи чекати на подібну ситуацію Україні.
Ситуація стабілізується поступово. Наприклад, я знаю, я дивилася у Польщі вже з завтрашнього дня, і там весь тиждень очікується там багато наших співвітчизників, тому я думаю, буде їм цікаво. Передбачається прекрасна погода, така от як в нас, подібна тепла, суха. Найближчими днями у нас дощі можливі у південній частині України, от, наприклад, навіть на Одещині, в Криму, Миколаївській, Херсонській областях. І там часом ці дощі можуть переходити у сильні зливи, але вони не матимуть, очевидно, ніяких катастрофічних наслідків.
Наталка Діденко також повідомляє, завтра на заході України пройдуть дощі, однак повінь території не загрожує.